А Ваня що, не помагав?
Інтелігенція. Минуті.
Тоді побачимо.
Хто там десь?
Сьогодні День Незалежності, це хтось відказався, бо будуть перекриті миті дороги. І це Я вже зараз йду і думаю, мені піздець.
Ну, і то добре.
<laughs> На 5.
А і на скільки часов тобі?
На 12.
А ні, то ти не це якраз буде відкрито все.
Хорошо, дякую. Вам теж. Давай. Угу.
5 часов.
Треба було чуть-чуть вище.
Хорошо, передам. Угу. Давай.
Ігор, я м'ясо тако витягнула з бульйона тобі отдельно. Короче, Альона каже, ти зробила з одного блюда три.
Да.
Все. Ти чай чи кофе?
Ти що будеш? Ні, я ні кофе, ні кофе, ні чай.
Давай тобі ближче підсуну,
А наш? Мені нормально.
Ти нормально так?
Да.
Ну так лягай.
А вам може мало місця, щоб.
На, ні, я поїла мені.
А може по,
Мені треба збиратися на важіння.
по 50?
Ні, на важіння йду. Що ти будеш?
Нічого.
Води, чай, кофе.
Ні, нічого. А вот же ж вода.
Чай, кофе.
Ні, ні.
Точно?
М-м.
Треба кофе робити, Альона каже, ні. Глянь, це все той, доїдайте.
А ви що не їсте? Що мало енергії перед вождінням.
Ми поїли, ми в 6 часов встали.
Ніхто не хоче йти.
Це сьогодні зранку приглашали?
Ні, ні, це раніше було.
Це ми маємо ліщушці від Альони з Ігорем передати.
Хорошо.
Не відкрий.
Добре.
А це вони налівку привезли. Тобі. Дідові тобі.
Але ми якесь таке розіграємо. Потім попартіруємося на три групки. Перша групка приходить красиво вдягнена. Ну як красиво, джинси, футболка, ну так як це, як має йти. З букетом, все. А вона буде питати, а остальні де? Сказати, що їм не виходить, і, типу, мало хто прийшов. Все. Перша групка, друга групка будуть медики йти. Валя, ти будеш медсестра, та буде санітарка, в общем, коротше, це друга підгрупка.
По формі,
А третя підгрупка, оці бабки в галошиках, халати, хусточки, третя підгрупка. І це. То це у нас таке було, я хочу подивитися, що потім тобі покажу. Чи зараз показати, як це воно було. Ну, смішне. Я щось не
Вона його доводить до кондейшн, а потім він на мені зривається. Він каже до мене, це не твоє. Як це не твоє, не треба тобі починати їздити.
На що кому сказати?
З Сірошкою їздила, каже, нормально, з Ігорем їздила, каже, нормально.
Ти ідеально.
Ну, ще ж нема в мене, ну, я на маршрут пройшла, не то, що там ідеально я їжджу. Але це, я маю в виду, що...
Ну, твоє. Ну, ти ж розумієш, що воно твоє, а Віка не твоє.
Я маю в виду, практику мені ще дай побільше разів їздити, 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 наловчуся, ти буду їздити. А він мені каже, як це не... То він мені сам казав, що тобі не треба ще вчитися, йди, йди, здавай. А то він мені каже, як це не твоє, то не треба починати.
Я себе довезла сама до цвинтара, як заторможу, то на сьогодні хватить. Ну, там же час було. Ну, десь 10 минут.
Треба було себе додому довести.
<laughs> Жінка, куди я?
Він каже, в одну сторону, ти в другу. Я вам зараз перегонки зроблю. Я покажу, чи моє, чи не моє. Їде міліцейська машина, а ти на обгон.
Ви б його б навчили, щоб кожен раз додому їхати, та й все.
Ну він як в настроєнні, то можна, він неплохий дядько, ну є в нього дурний.
Я тобі хочу сказати,
Там погана дорога, я бити машину не буду.
цілий день і кожний день. Оці баби і вчи їх, хто розуміє сцеплення газ, а аварійна ситуація, а машини. І він це все.
І він за це все відповідає.
За це все.
Якщо, не дай Бог, щось, він в тюрму йде. А ще така Валя жара така ці одні.
Ну.
Сидіти в цій закритій машині.
Як це вчитель по дошці показує указкою, а це дорога.
То бери на чисту тарілку.
А наш?
Люда, ну не говори. Таке навіть.
Що мрієш?
Показувала мама, які тарілки я вам. Не треба, Льонка, тобі?
Вчора мала показати, не показала, я то я кажу, як тобі подивись, треба тут по 12, ти можеш 6 взяти.
Подивися, по 12 штук.
А нам
Домінарк. Це я заказувала нам.
А, фірма?
Це Ленка той десь заказує.
Ну, може, це не такі качественні, знаєш, бо є ж, може, дуже-дуже. А це вона по знижкам якісь.
Ні, да, вони є в цьому, ну, в Маудау. Короче, і Сільпо теж, що по знижках. Оце вже продуктовий магазин.
Це не виймається акуратно.
Угу. Це такий набор.
Дивися, хочеш по 6 штук, я тобі відкладу, як не зараз, в следующий раз, якщо вже не, щоб не забула. Як? Є в тебе?
Кладе придане туди в ту хату несити.
Куди?
Куда, куда? На свадьбу будемо ставити.
А для відео.
Кажи, скоро має в мене бути весілля, кажи. Все мені вже придане приготовлене.
Чуєш?
Дівай фоту, вчора не напилися, бо вже дівали. Тебе не було.
Чуєш?
А ми вчора хорошо посиділи, да?
Репетиція з.
Ти і ще на двір пішли. І на дворі вчора так тепло було.
Та ну сладкий, да?
Так тепло, і так тепло було.
І кавуном заїдали ще й.
Кавуном, пирожками в кінці. І сміялися. Мухтік від нас не відходив. Щоб ми йшли лягати, він хотів вже лягати, але
Да, він і лежав, і пригав, і що він тільки не робив.
щоб ми вже
Дощик. Лисенька, куди йдеш? Хочеш йти? Хочеш на двір? Іди.
Їж.
Це головне, щоб засняла.
Ні, ну ти буде щось собі знімати, що проважають, не проважають, там що ти говориш. Нічого не говориш, там один Ігор говорить.
Візьми щось з'їж, Альон.
Все.
З цим. З пряником.
Проважають нас.
Це тобі, Альона, до кофе. На, тримай.
Спасибо.
Ти дуже щедрий.
Саму кращу вибрав для тебе. <laughs> Тримай. А, і ще ножку тримай до кофе.
Це я вже таку вузьку дала.
Переверни другою стороною, там гарніший вид.
Да, отак.
Постав нас.
Дуже тісну коробку дала, я даже боюся висовувати, щоб не лопалось.
Ти розрахувалась там? Да, їсти я взяла. Да, заїдь, бо ж ти не взяла ні геля, ні спрея. Заїдь. Угу. Починається. Давай. Отже, козеня. Давай. Безупречно.
Ну щось говори. Каже, о, вийшла я з перукарні, мені так гарно причосочку підстригли. Каже, чоловік подивився, сказав, що це мені просто гребінцем розчесали. А потім придивився, каже, це ж це підстригли. Який він уважний, який він уважний.
Я стрижу тільки в Юлі. Не знаю.
А я в Сережі.
<laughs> І крашусь тільки в Юлі. Мені сьогодні мама каже, давай я сама тобі вже встрижу ту чолку, бо я останній раз її стригла на Пасху, наверно. Вона отак відростає, і тоді її можна феном засушити, типу підняти об'єм, але вона потім збоку отака <laughs> аж виглядає. А це вже наконець-то попало до неї. Тільки чолочку постригла. Дуже раз в рік десь я роблю міліровку, ну і тонування. Раз в півроку, раз в рік.
А я раз у півроку роблю ногті. Накрашуюся таким синім кольором і рісниць, і рісниць. А це ж твій влог. Як я міг таке сказати?
Каже, виріжи, виріжи, пожалуйста.
Зайду в Айболіт, візьму. Візьму, що там, таблетки. І ще ти казала, що псові чи в котові, да, від кліща треба, да? Чи то там в селі там було? Чи в цьому?
Це рижику.
Там, да, в селі? Чи тут? Чи псові треба було, ти казала?
Псові від подкожний клещ у нього, наверно. Ну це я собі так сама діагноз поставила.
То взяти псові під кожного кліща, да?
Да.
А рижику від чого?
А рижику я куплю, бо йому і від глистів надо.
То це може тут сходити?
І тут може.
Ну да.
Може і тут.
То пішли.
Валюся. Дзеркальце таке в мене. Мені завжди, як такі нові речі, жалко отут наклейку цю здирати.
Воно там буде красивіше. Поняли, що наклейка тут і з того боку. Таке дзеркальце нажимається. І тут одне звичайне вверху, а друге таке, що збільшує. Ось таке дзеркальце з градієнтом. А ми їдемо далі роздавати подарки. Вже це згоріло, подивіться, якісь як опіки на горі тій лазила по горам. Вчора випила то капучино, і вроді ж небагато. І таке якесь і дощ сьогодні. Настроєння немає, якась сонна. А ще треба ж їхати в гості ще в одні. Там. Добрий день, добрий день! Цілуватись, Боже, що ви тут, як у вас діла? А я взагалі ні з ким говорити не хочу. Ну, може, завтра поїдемо. Ні, сьогодні надо. Ну, надо сьогодні, то поїдемо сьогодні. Чекаємо маму. Ще завезе маму додому. Мою. Це ми були в мене вдома. Моє село, де я народилася, така бігала, на свинях каталася. Тако присобачте сюди телефон. І хай він знімає. Чого я маю тримати в руках? Пішов. Прийшов, пішов далі. А в Юлії стрижуся ще, наверно, зі школи. Можна сказати, що з дитинства. Ой, так як Юлія, ніхто мене не покрасить, тому що вона знає мої волоси. Це вже багато про що говорить. Вона підбирає мені фарбу так. Вона там взагалі може наколотити з трьох фарб один колір, зробити. Я на Пасху останній раз от з волосами що робила. І воно не вимивається в жовтий колір. Дивіться, де біле мілірування, то воно біле.
Знаєте, як буває, вигорає, вимивається в жовтий цвіт. То жовтий — це мої волоси. А міліровка, тонування я робила, ну, тонування вже змилось, мабуть. От вона знає, як мені намішати фарбу.
Чекай, можеш взяти карточку? Можеш карту мені, пожалуйста? Тут карточка. Таке. Чекай. А, чекай, в мене вроді вже на цілий другий.
Ай! Вдарив мене, почулюй.
Блядь, а карточка де? Якась вона чорна.
Нічого собі, платінову карту.
Платінову.
А що я говорила, я забула. Ой. Така в нього карта нову дали. Така книжечка. Куча QR-кодів. Бар'єр ось у котику. Нашийник. Від бліх і від кліщів. Не знаємо, комусь вчіпим. Корм кошачий. Уколи, коротше, тут ще. Коротше, тут цілий пакет. Щоб я його не доставала. Бо ще порву зараз. Ой, так. Приїхала Валя сьогодні з роботи. Прийшла зранку, це вже не знімала, показувала фотографію собачки. Це в мене брат живе в Одесі і приїжджав зі своєю дівчинкою. І в них в квартирі, коротше, кіт і собака. Фотографії там показували. А в нього шерсть така дуже-дуже коротенька. І знаєте, ці собаки, що приплюснутий, мордочка приплюснута, і він хропить ще, оце як вони називаються.
І, коротше, куртки йому купляють. Зараз на осінь похолодає, треба пуховичок такий йому. А ціна така сама, як людям пуховик купити. Ти Валя каже до нього, що все, вже що собі мав би якусь курточку нову купити, то вже псові.
Надька, Надька, чудо в пер'ях.
Ага.
Я мішаю?
Ні.
А де я?
А він пішов ще купити щось додому. Ми ж поїдемо зараз. Ще туди в село.
Ти чолку стригла?
Да.
Скільки взяла?
50 гривень.
Загоріла.
Згоріло.
Кремом мастити. Думала, візьму мене все. Ти з собою не брала?
Ні.
Зараз заїдемо, я дам тобі любий. От тут. Таке, а що він візьме? Ти треба кавун на городі у нас вирвіт.
Що схоче, то візьме.
Та візьми ту ковбасу, той сир. Доць. Як думаєш?
Ні, ні, ні.
А він не спортиться, той сир? Я передам.
Він не спортиться. То їжте ви. Це вам Лена привезла.
Ні, я тобі лишала. Я тобі лишала, вона стільки тих, вона тут купляла, ходила, це вона не привезла, вона ходила в цей масний магазин. Ми вже дивитися на це все не могли.
Ну, то все.
Ні, ні, це я тобі приховала.
Вона для батьків купила, а я буду забирати.
Вони сир дід не їсть, у нього зубів нема, а мамка теж не їсть. Успокойся. Тут все під контролем, доць. Сьогодні не кричав, їхала. Нормально.
Дощ.
Не було дощу. <laughs> Їхала, якраз дощ перестав.
В дорозі повивчати марки машин.
Давай, давай, ззаді машина то їде, але...
О, далеко.
Так. Стоп, стоп.
А ти би виходила на дорогу з флажком.
Я вже хотіла.
<laughs>
Я можу вийти і просто руку таку підняти і сказати стоп. Бо тому около на перший маршрут, там около цього
Біля костьолу.
костьолу виїжджати, коли там постійно ці люди лізуть. То Валька казала, хочеш, я побіжу наперед, коли ти сядеш здавати, і буду там людей зупиню, щоб не йшли. А вона, Валька, би побігла.
Багато сьогодні машин під ногами це було.
Слухай, сьогодні стільки в Шаргороді оцього, як в четвер. Ми їдемо, а вони лізуть, лізуть, а він сам каже, блядь, сьогодні це, який день, що це вони лізуть попід ноги?
Вроді п'ятниця, а повний.
Ну, а чого це стільки машин сьогодні?
А я не знаю.
Так, може якось.
Якийсь праздник чи що? Чи це сьогодні десь на стадіоні буде концерт 4 часа?
А, да. Це ви ж, ці що тримають оце пиво. То вчора щось мені вибивало, ну, розказував, що приїжджають лісапетний батальйон і ще хтось там приїжджає. На 4 часа. Ви не хочете сходити?
Ні.
<laughs> Чо?
Завтра ще їхати на Жмеринку. З тим малим будемо бавитися, він там зробить перемерин. То ми завтра поїдемо, а аж приїдемо в понеділок.
То ви замість.
Їх в неділю нікого не буде, а Богдан, якщо приїде, то пізно ночі він буде. То він малого по-любому не забере. Заберуть аж в понеділок там рано.
Ну, в садик, да? Чи садик зараз поки не робить?
Це субота, неділя.
А садик взагалі в них зараз робить чи ні?
Робить, да, бо ходить в сад.
Бо зараз воно якось.
Ну, напевно, в нього якась мой частник чи що, я не знаю. Ну, в нього робить, бо.
А, ну це нормально.
Да, тільки субота, неділя, як вони лишає його, а в неділю то Богдан. А і Дашка вдома в неділю, то вони самі вже. А він вже таке витворяє, такі смішні.
А деколи на відео дзвонять і бачите, да?
А це ж приїжджав, коли Ленка була. Він до нас приїжджав.
А, та ви ж що ви встигли поняти за півдня?
Лена коли їхала в понеділок, знаєш, в неділю вони в нас були. О, а я ж тут часто туди їхала, але я вже давненько з ним не бачилася. Щось по відео забув, він вже не дзвонить. Раніше мені дзвонив, як був люди. А зараз каже, вже я його на руках несу до машини їдете, а Ленка ззаді йде. А він каже, він тако показує, типу, о, каже, Ленка чує, він каже, вона поїде завтра в Одесу, пса сього забере, я тоді лишу з тебе. Бо я йому кажу, він як до нас приїжджає, да, приїжджає, то плаче, щоб лишитися в нас.
Це він каже?
А вони його не лишають. А я цей раз кажу, ну що, лишишся? Він каже, ні. А я хотіла похвалитися перед всіма, що о, зараз каже, да, ні. А він мені каже, ні. Я задом, задом кажу, ой, ігра в мене є, то в мене є, то, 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 то. Ленька, ти лишаєшся в мене? Ні, я їду додому. Я поняла, що опозорилася. Потім кажу до нього, Танька, чого ти не лишаєшся? А там песа, він боїться цього пса, то пес якийсь дурний скаче, царапає, він маленький, худюсний.
А. А він налякався пса цього, да?
Так.
Той песький щось з розгону, щось, коли їх не було, так себе не вів. А це так прям скаче на кровать, кровати, до того малого. А то малий втікати, а він думає, грається, ну якесь таке, дурдом був.
А йому просто хочеться гратися, як дитина мала.
Ну да, а той пищить, ну то я його на руках. То він каже до мене, вона поїде, пса забере, я тоді лишуся. Я кажу, ну слава Богу, хоч чого ж ти за столом так не сказав?
А він не хотів, щоб хтось чув, да?
А він по голові б'є, щипає. Він такий, він Богданові каже, я зараз тобі як дам. Він не каже папа, він каже Бодя. Бодя вже достав.
Бодя достав, да?
Ну, я кажу, Богданові, зараз тобі як дам. Щось він такий.
А до мами як каже, Даша чи мама?
Мама.
А.
Він не завжди Бодя. Один раз Бодя, один раз буде папа, потім Бодя, Бодя. Папа.
Як захоче, да?
Да. Я йому кажу, хто тобі купив такі носки красиві? Він каже, Бодя. Такі, хорошенькі зараз такі якраз возраст
Да, це ж 5 має бути.
Інтересно. Ленці каже, що вже 5. Він так скільки, він каже, 5. Я кажу, що ти обманюєш, тобі ще нема 5.
А він як? А він як на пальцях показує чи говорить?
Ні, каже 5. І не считав, але я не бачила, щоб він считав, бо тоді, як я була, то він ще не вмів. Це видно, він усе зараз навчився. Він взагалі не говорив. Це він зараз щось його до логопедка цього водять. Він тільки почав цього зараз щось щебетати так швидко. І то, ну, не, ну так, бо ну, хлопчики вони пізніше говорять.
А до тої пори лінувався, да?
Є рано говорять, так. І от десь, або там така труба.
Да, хай буде.
От. Зараз піду вам кавун мамі вирву, завезете.
Куда? Подивіться, яка погода. Що будете
А це що нам? Чуєш погоду? Налякав нас погоду.
по болоті будете ходити.
Ігор, успокойся.
Та тих кавунів хватить.
В них нема, не обманюй. В них на городі нема кавунів.
Є. Є, ви що були і знаєте.
А ну скажи, клянусь.
А я ніколи не клянусь, я просто кажу, що є.
Ну, то я ж поняла. В них нема, вони не садили. Я дзвонила, питала твою маму.
Є, є.
Вона казала, цього року не садили.
Є, є. І дині, і кавуни, і кабаки, і що там? Ну, коротше, все.
Я все вам предлагаю лишатися, ти завтра рано їхати. Пішли. Може, нам бульончика прийти. Я вам зараз на дорогу складу це, біточки. Все, заходь, заходь, це я все одно буду стирати Альон цю сіру, цю постелю.
Маруся.
Заходь. Ви ще дайте щось поїсти?
Що?
Я сказала, я не знаю, мені аж я там можна сказати, ні, він давно їде.
Що, люди, їхали?
Вже їхав.
Аварії не зробили?
Не.
Сьогодні вже ще лучше проїхалися, чим перед цим. Вже сказала, що якби сьогодні видавали би права, то видали би.
Я справді сьогодні народу було.